Друзі, всім привіт! На наш канал знову повертається рубрика «Сад і город». Ми говоримо завжди про пасічництво, але тим не менше ми вирішили трошечки зайнятися вирощуванням арахісу. Все це починалося з такої маленької грядки, і зараз у нас вже цілий такий загін у нас говорять. Дивіться, часто у нас вдома дискусії виникають на рахунок того, треба садити картоплю чи не треба, і ми собі таки шукаємо альтернативу, бо я думаю, що ви теж рефлексуєте на рахунок того, що ваші батьки чи ви самі. Насправді картопля, вона не коштує тих сил, вкладень. Ви будете тих 20 соток, чи 10, чи 5, які у вас є, обробляти, виорати землю і так далі, і внести стільки добрив і отрути від жуків, від цього аскофероз, не аскофероз, а фітофтороз. Дуже багато потрібно затрат. Тобто ми шукаємо альтернативу, знайшли ми для себе альтернативу. Арахіс, маємо певні плани на нього, дай Бог, аби вони звершилися. Так от, садимо ми арахіс на початку, в середині травня, так? Чому я так, я буду трошки перепитувати, бо найкраще працювати не своїми руками, а чужими, того більше зусиль докладали тут вже господарі, які тут працюють, того я буду трошки уточнювати, бо я тут такий більше ідейний натхненник і буду займатися реалізацією того діла всього. До речі, про реалізацію одразу ж скажу, що зернятка насіння ви можете придбати за посиланням внизу. Цей арахіс у нас регіонований від морозів і так далі, і тому подібне. Результат зараз можете бачити самі, як він росте і так далі. Хоча в нас, до речі, тут грядка, на котрій він вирощується, вона дуже замокала. От як говорить головний агроном того арахісу, що частинку таку від краю, від межі, де в нас стояла вода, довелося ще пересаджувати, тобто арахіс садився ще пізніше. Посадили ми його коли в травні місяці, як тільки земля трошки потепліла, у нас було тоді, до речі, щось посуха в нас була. Що посуха, ще які у нас проблеми ми стикалися?
Земля тверда, сухо було.
Земля у нас була тверда, сухо, нападали слимаки і так далі, але тим не менш ми не вносили ніяких добрив. Тут перед тим росла, здається, фацелія. Після фацелії ми зараз посадили арахіс і збираємо, ну, такий нормальний урожай, що то ми пару метрів зібралися, тут метрів 5-4 рядочки по 5 метрів, і от є таке от ведерко арахісу. Дуже важливо в вирощуванні арахісу є те, що посадили ви його, як тільки він вилазить, отакий от малесенький, є чуть-чуть цвіту, обов'язково одразу його треба підгортати. От успіх вирощування арахісу полягає в тому, що його треба енну кількість раз підгорнути.
Так, зараз ми будемо підгортати арахіс. Землю ми трошечки розпушуємо. Бачите? І цим будемо підгортати всім ділом. Бачите, він вже пустив квіточки, і ці квіточки ми будемо зараз присипати землею, і вони будуть пускати корінчики в землю, і з них будуть рости нові зерна.
Тому що ці всі квіточки, ми можемо зараз побачити, підійди сюди ближче. Зараз я покажу кущ. Ці всі квіточки, котрі починають цвісти внизу біля кореня, вони лізуть всі в землю. Зараз теж треба знайти. От бачите? Отут от є стебло і була квіточка. Ми її підгорнули, і з неї вийшов ще один арахіс. Тобто, чим більше ви будете їх підгортати, всі ці квіточки, тим більше у вас буде урожай. От, допустимо, зараз ми витягнемо, там багато його лишається в землі. Зараз у нас трошки мокро, бачите? Є тут. І зверху от все, що підгорталося, воно все виросло ще в зернятка. А тут, от, звісно, база. Зразу ж давайте подивимося, який він є. Бачите, стиглий. Потім видно, що вже в нього є шкірочка. Отакі от зернини. Досить такі великі, як на мене, це є, ну, гарний результат. А, до речі, чим раніше ви почнете його підгортати, оці от верхні, тим краще, тому що вони нас не встигають зараз. Бачите, він такий ще тут є молочний досить, але теж висохне і буде цілком нормальний на повторне засівання. Ще раз ми його наступний рік будемо отакі от садити. Арахіс, він у нас є регіонований, тобто можете по всій території України його вирощувати і біди собі не знати, того що він якраз такий, як треба, і повний сезон в травні посадили, зараз 1 жовтня, можна сказати, зараз викопали, можна навіть його далі до середини жовтня тримати, чим довше протримаєте, тим краще. Морозів він боїться так-сяк, не дуже, такі морозів у нас зараз немає таких. Чим довше будете тримати, тим краще, тому що оці от зверхні квіточки, котрі ми підгортали протягом сезону, вони ще будуть доходити і доходити, і у вас вже він буде трошки спіліший, оці от верхні штучки. А оце все кореневище, воно вже давним-давно стигле, чекає просто, коли ми його викопаємо. А чому ми його зараз викопуємо в жовтні, а можна ще ж почекати зараз до жовтня, так, до середини жовтня, тому що в нас зараз портиться погода різко, а чекати бабиного літа вже не знати, буде воно, не буде, а потім лізти в мокру землю і це все витягувати з болотом, він буде набагато гірше витягуватися. Краще зараз 29 число, 29 вересня, ми його зараз збираємо і будемо сушити.